дійсно історія з штучним інтелектом – це штука, яку дуже сильно, скажімо, вона ускладнена, тому що потрібно дуже потужна, потужні технології для того, щоб це правильно побудувати. Дуже складно ці потужні технології інтегрувати в один маленький дрон. Знову ж таки, це суттєво буде збільшувати його вартість, тому що тому ти розумієш, де ти на кого там полюєш. І тільки потім вони будуть здешевлюватися і ставати якимось рітейлом, умовно кажучи, в якому ти там можеш навіть там піхотінця якогось там або камеру збивати і не думати про вартість того, що ти зробив. І це, це одна компонента. Друга компонента – це теж у нас зараз з'являються різні типи засобів, і у нас розширяється продуктова лінійка. Тому, я думаю, будуть нові дрони, нові типи дронів, і штучний інтелект – один з ключових потенціалів, який зараз є. Ми вже бачимо по деяким компонентам, я не можу їх анонсувати, але в деяких компонентах ми бачимо просто неймовірний game changer з впровадженням таких технологій, і ми зараз намагаємось нарощувати ці спроможності і вбачаємо в цьому дуже велику перспективу.
Угу.